Мої вітання, колеги. Другий день. І ми з вами проводимо ранкове коло. І завдання для кожного таке: привітатися в оригінальний цікавий спосіб. При цьому вся група після вітання повторює його з такими ж емоціями, з такими ж рухами, з такою ж інтонацією. Будьте унікальними, я завжди кажу дітям. Ну, постарайтеся не повторюватися. Так, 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 це все непросто. Розвиваємо критичне мислення. І так, увага. Е, розпочинаю я. Мої вітання. Ви всі разом. Мої вітання.
Всім привіт!
Всім привіт!
Бажаю вам сонячного настрою і гарної усмішки.
Бажаю вам сонячного настрою і гарної усмішки.
З любов'ю до кожного. Доброго ранку.
З любов'ю до кожного доброго ранку.
Мирного всім дня.
Мирного всім дня. Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку, колеги.
А ще спокійного вам дня.
А ще спокійного вам дня.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, друзі. Фантазії, фантазії, фантазії.
Доброго ранку, друзі. Фантазії, фантазії, фантазії. Мої вітання, пані та панове. Мої вітання, пані та панове.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, друзі.
Веселого дня всім.
Веселого дня всім.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Веселкового дня.
Веселкового дня.
Добрий день, Україно!
Добрий день, Україно!
Всім гарного настрою!
Всім гарного настрою!
Гарного, щасливого, веселого дня!
Гарного, щасливого, веселого дня!
Божого благословення на цілий день.
Божого благословення на цілий день!
Усім привіт!
Усім привіт!
Hello, ladies and gentlemen!
Hello, ladies and gentlemen!
Мирної днини!
Мирної днини!
Доброго ранку, гарного, мирного дня.
Доброго ранку, гарного, мирного дня!
Море, море, море позитиву.
Море, море, море позитиву!
Доброго ранку, гарного дня.
Доброго ранку, гарного дня!
Спокійного і мирного дня.
Спокійного і мирного дня!
Привіт! Чарівної нам усмішки всім.
Привіт! Чарівної нам усмішки всім!
Хай вам сонечко посміхається всім і людям.
Хай вам сонечко посміхається всім і людям.
Творчого всім неспокою.
Творчого всім неспокою.
Юху! Нових, е, нових вражень.
Нових вражень!
Доброго ранку, доброго дня. З Божої ласки, зі щирого вітання беремо з собою на уроки наші сьогоднішні знання, уміння, навички, старання. Давайте разом.
Доброго ранку, доброго дня!
З Божої ласки, зі щирого вітання беремо з собою на уроки знання, уміння, навички, старання.
Супер.
Доброго ранку, безпечного дня.
Доброго ранку, безпечного дня!
Good morning, teacher.
Good morning, teacher.
Оплески нам всім, молодці!